А вже сьомого березня на сайті парламенту з'явилася інформація про реєстрацію законопроєкту дев'яносто вісімдесят один один, деталі якого поки не повідомляється. Що ж там, про що там ідеться і чи така заборона взагалі вона має під собою законодавчу процедуру, ми зараз можемо поговорити, розпитати. З нами на прямому зв'язку Андрій Магера, це політичний та правовий експерт. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас також. Слава Україні!
Героям слава. Давайте от про ці законопроекти поговоримо. Ну, по-перше, наскільки це законно забороняти людям більше, ну, які перебували в таких партіях, не обиратися?
Я думаю, що в першу чергу треба звернути свою увагу на Конституцію України і подивитися, що Конституція вимагає. Якщо ми говоримо про вибори народних депутатів України, то в статті сімдесят шостій Конституція чітко визначає обсяг тих умов, які повинні виставлятися для громадянина України щодо реалізації пасивного виборчого права, як кажуть юристи, або для реалізації права бути обраним. Перше, це наявність громадянства України, по-друге, наявності віку двадцяти одного року, по-третє, проживання в Україні протягом останніх п'яти років. Е, наступний момент – це відсутність судимості за вчинення умисного злочину, і якщо вона не знята і не погашена у встановленому законом порядку. І ще п'яту я би назвав це наявність права обирати. Про це теж Конституції зазначають, тобто право бути самим виборцем. Це виключно п'ять, п'ять виняткових підстав для того, аби відмовити в реєстрації кандидата з так званих матеріальних умов, тобто виходячи з сутнісних умов конкретно взятої особи. Будь-якої іншої шостої підстави Конституція не містить. Для того, щоб змінити цей перелік підстав, треба вносити зміни до Конституції. Ми чудово розуміємо, що під час війни, під час воєнного стану зміни до Конституції не вносяться. Тому на рівні звичайного закону подібні зміни вносити є, якби до Виборчого кодексу є неможливо. Більше того, зверніть увагу, що і дев'яносто вісімдесят один законопроект, і дев'яносто вісімдесят один один, обидва внесені групами народних депутатів від партії «Слуги народу», передбачається набрати чинність такими законами у разі їх прийняття зворотнім числом, тобто з дві тисячі двадцятого року з першого січня і дві тисячі двадцятого року першого липня, що Конституція прямо забороняє, що закони не можуть мати зворотньої дії закону в часі. І це не тільки стандарти України, це стандарти міжнародні на рівні міжнародних конвенцій. Якщо подібні проекти вносяться, то, очевидно, можливо, якась тут мета є, що потім Європейський суд з прав людини постановляв рішення відносно України і зобов'язував Україну виплачувати компенсації цим всім негідникам, покидькам з різних заборонених партій. Чи не простіше було би піти шляхом кримінального переслідування зазначених осіб, досягнення того, щоб з'явилися обвинувальні вироки судів відносно таких осіб, того, щоб з'явилась констатація відсутності проживання в Україні у цих всіх перебіжчиків, які повтікали з України.
Ну, цікава думка, цікава думка.
От над цим треба працювати, я думаю, і працювати в правовому конституційному. Вибачте, що багато часу про це.
Знаєте, пане Андрію, давайте я попрошу вас залишитися з нами на зв'язку. У нас у студії є Юрій Камельчук, народний депутат від «Слуг народу». І я думаю, що він може зараз спробувати пояснити логіку, чому саме так. Ну, тому що тоді треба визнавати, що всі члени цих партій є злочинцями. Логічно?
Так, звичайно, але в нас теж є Конституція і є підстави в Кримінальному кодексі, відповідно, там, за рахунок чого можна ту чи, ту чи іншу людину визнати злочинцем. Врешті-решт є суд і є презумпція невинуватості. Тобто тільки суд може встановити, винен чи не винен той чи інший.
Тобто не закон.
Сам по собі закон, він створює умови, які все одно має бути доведені в суді, якщо йде мова про кримінальну чи адміністративну відповідальність. Тобто наявність закону і наявність злочину ще не говорить про можливість доведення людини до відповідальності. Вона не наступає автоматично, хтось мусить здійснити певну дію. А в цьому законопроекті одному з них є, зокрема, така пропозиція, або вона ще може з'явитися. Я зараз не впевнений щодо тексту, тому що останню версію, пробачте, я не бачив, тим більше ще не було першого читання, правки можна буде вносити, звичайно, ще. А про те, щоб, можливо, в виборчому бюлетні позначати партії, до якої належав в на майбутніх виборах, до якої належить кандидат, який там зараз, допустимо, балотується, допустимо, вибори відбуваються. І там буде вказано, в якій партії він був раніше. Це теж може допомогти виборцю прийняти певний вибір. І тут в мене якраз запитання до пана Андрія, чи не думає він, що буде це порушенням, чи це може бути прийнятним моментом взагалі?
Пане Андрію.
Якщо мова не йде про відмову в реєстрації чи про скасування реєстрації кандидата тільки на тій підставі, що він перебував у е, певній забороненій партії, мав представницький мандат, і якщо мова йде лише про те, що е, додаткова інформація з'явиться у виборчому бюлетені або в якомусь інформаційному буклеті чи в якомусь іншому інформаційному матеріалі для виборців, я вважаю, що це нормальна річ. Тобто над нею можна працювати, треба шліфувати, думати, як це робити, але загалом це не може перекреслювати фундаментальні виборчі принципи, які закріплені в нашій Конституції і міжнародних стандартах. Тобто, як варіант, такий, така можливість над нею можна працювати.
Ну,
Панове, даруйте, але давайте нагадаємо собі ситуацію, коли ми отримували бюлетені на попередні вибори. Вони були величезного розміру. Тобто, якщо ми будемо ще давати додаткову інформацію, де людина була, в яких партіях, цей розмір збільшиться ще в рази. І ми заплутаємо остаточно наших бідних виборців, які і так були заплутані в попередньому власному законодавстві. Давайте шукати, пане, пане Юрій, якийсь, ну, страшно, не страшно, але е, давайте коефіцієнт корисної дії від такої акції.
я думаю, що це не так страшно.
Ну, написали ми, що умовний е, е, Петро Васильович був в партії регіонів. Дальше що? Ну, ви ж розумієте, що е, після війни, коли в людей буде загострене відчуття справедливості, це не є вихід. Тобто такі,
Чому? Вихід? Однозначно, дивіться. Ми ж зараз говоримо з вами про...
таких, такі люди не мають права бути, які були в проросійських партіях. Ну, у нас тільки що ми е, висловлювали співчуття по загибелі е, молодого хлопчини.
Правильно.
І ми ще дуже багато будемо плакати після цієї війни. Ті люди не мають права взагалі балотуватися, які тут сюди тягнули руський мір, через які наші, наша молодь гине зараз. Тобто, а ви пропонуєте просто додати е, в рядочок «був в партії регіонів».
Ні, це одна із пропозицій, яку я сказав.
Ну, добре, коефіцієнт корисної дії.
Давайте говоримо зараз тоді короткий контекст.
І три законопроекти, даруйте, вже зареєстровано, відповідно, щоб якось вирішити цю проблему. Може, простіше все-таки зібратися і зареєструвати один законопроект, відповідно, порадитися з фахівцями, конституціоналістами, як це правильно зробити, тому що у нас дійсно зараз війна, воєнний стан.
Тоді я висловлю свою думку дещо по-іншому, так що було, але намагаюся дуже коротко.
Добре.
Перше, Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року закладена, на мою думку, при всій повазі до цього головного і важливого документу України з багатьма пастками, зокрема цією, яка не дозволяє дуже легко і просто виправити цю ситуацію, тому що народні депутати, ті, хто керував ними, вже тоді знали на майбутнє, що можуть виникати подібні ситуації, і всі фактори недопускання реєстрації згаданих кандидатів треба виключити, щоб було майже нереально це змінити, так як є це зараз. Уявімо, що зараз ставиться на голосування зміни до Конституції. Як ви думаєте, чи депутати від О Пзе Же проголосують? Ні, не проголосують. Ні, я думаю, що буде кілька винятків. Когось там, я не знаю, чи це змінилася совість, чи якась кон'юнктурна ситуація, чи йому байдуже, попаде він до наступного скликання чи ні, але думаю, що це голосування не пройде. Тому ми маємо ситуацію реальності.
Даруйте, а навіщо нам депутати О П З Ж, як в нас є провладна більшість?
Тому що триста голосів зміни до Конституції потрібні.
Ну, добре, тобто в нас є групи, є позафракційні депутати.
триста голосів набрати в даний момент, я вам кажу про реальність, яка є.
Ну, угу.
І що є ризик того, що, на жаль, всі не проголосують. І я з радістю підтримую, я з радістю підійду до кожного і попрошу. І я думаю, що так зроблять всі колеги з моєї фракції, з інших фракцій так само. Але це не дає, на жаль, гарантії. Я називаю зараз реальність, як є. Друга реальність, друга теза, яку треба пам'ятати, я знову зверну увагу на Ізраїль.
Там є практика страшенної критики всередині парламенту з набагато гіршими обвинуваченнями, погрозами навіть один одному всередині парламенту, і це все бачать всі публічно. І на це звертають увагу тільки як на політичну риторику. І третій факт, про який пан Андрій говорив, також є міжнародне законодавство, є Європейський суд з прав людини, який містить норми, які не дозволять просто взяти і якимось законом всупереч Конституції внести подібні речі. Чи навіть якщо внести в Конституцію, на жаль, я впевнений, що може з'явитися певний відкат потім назад, згідно міжнародного законодавства, який скаже, опозиційні партії мають право виставляти своїх кандидатів, брати участь в політичному процесі. Тому тут більше
Опозиційні так, а не ті, які приводили сюди руський мір.
це ж треба довести. Ще раз повертаємося до питання суду. В суді треба довести, що конкретна людина здійснила конкретні дії. Ми зараз говоримо з вами правовою мовою, але тема насправді про цінності. Тому я хотів перевести акцент на те, що наша з вами робота, всіх тих людей свідомих в Україні, робота пояснювати кожному українцю, кожному родичу, кожній бабусі, дідусеві, дітям, які в майбутньому підростуть, історію, хто такі ці люди з цих партій, що вони робили, до яких жертв це привело, щоб це не було насправді, ось це, щоб не було забуто. Тому що пам'ять українського народу, на жаль, інколи є короткою і в таких страшних позиціях. Наш ж дві тисячі чотирнадцятий рік нікуди не подівся. Чому О П З Ж знову обрали на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року?
Саме так.
Чому Медведчук прийшов? Невже про нього не знали? Знали чудово. Пам'ять коротка. Освіжувати треба і постійно говорити про це. Хто є ворог, а хто є друг.
Саме тому, що в нас пам'ять в людей коротка, ми шукаємо правове вирішення цього питання, щоб не наступити на знову ж ті самі граблі.
Ну, давайте ще раз до пана Андрія, як до все ж таки експерта і як людини, яка довгий час працювала в Центральній виборчій комісії. Я от хочу, дивіться, наскільки правильно ми зрозуміло, ці два закони, точніше навіть три законопроекти, які зараз перебувають у Верховній Раді, їх перспективи, на вашу думку, ми ще не бачили, принаймні останню редакцію, ми ще не бачили, побачать депутати на першому читанні, вони будуть сперечатися, звісно, зрозуміло. Дуже шкода, що ми не побачимо цього сперечання, тому що поки що засідання Верховної Ради не показуються всім громадянам, принаймні в тій частині, як воно було раніше. Тож, пан Андрій, ваша експертна думка, чим це може закінчитися прийняття або не прийняття такого законопроекту? І куди нам насправді слід рухатися?
Я думаю, що нам треба рухатися однозначно в напрямку в руслі відповідності до Конституції, тому що іншого варіанту немає. Якщо ми в одному питанні десь збочимо, виникає питання, чому ми не можемо в другому чи в третьому. Вірте, цей шлях він не він буде без кінця.
Я все ж таки наголосив би на тому, що нам ніщо не заважає боротися з протиправною діяльністю, я маю на увазі, акцентую на цьому увагу, злочинною діяльністю окремих представників цих заборонених партій. Це ніщо не заважало за п'ять років президентства Порошенка і ніщо не заважає за п'ять років президентства Зеленського з цим боротися. І нагадаю, що за чинним кримінальним процесуальним кодексом України у нас передбачено навіть заочне засудження особи. Тобто, якщо вона втекла, якщо вона уникає е, переслідування кримінального, це все одно передбачено кримінальний процес у заочному режимі, навіть відносно того ж, наприклад, Медведчука і всіх інших. По них є кримінальні провадження по дуже важких статтях Кримінального кодексу. Доводьте в суд, я маю на увазі прокуратуру, і доводьте те, що ці особи вчинили ті суспільно небезпечні діяння, які ви їм інкримінували раніше.
Угу.
І лише в такий спосіб треба йти в, в цьому питанні. Те саме стосується тих, які виїхали за кордон, втікли звідти. Якщо вони не проживають останні п'ять років, їх ніхто не зареєструє кандидатами на парламентських виборах. По місцевих виборах там буде трошки складніше.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за інформацію. Андрій Магера зараз був з нами на прямому зв'язку.